Вітаю, шановні глядачі, на моєму каналі Любові Завальнюк. Ми з вами вже подивилися класне відео з нашою гостею про карму грошей. І я навіть скористалася її порадами, вони всі працюють. І дійсно, Ірина, привіт! Ірина Махиня сьогодні в гостях.
Доброго дня всім!
Благодійна, благодатна карма працює класно, засіювала і буду засіювати. Це дуже приємно, особисто це дуже приємно. Але в мене є таке запитання, яке хвилювало багатьох людей. Чому, коли в тебе з'являються стосунки, починається відток грошей? Чому, коли люди стають нещасливими в коханні, в них починає підтягуватися робота, гроші, достатки? Взагалі, а буває таке, що ані грошей, ані кохання. Секс і гроші. От тема в нас сьогодні саме така, тому що це є актуальним завжди.
Ой, це прекрасна така дуже інтригуюча і насправді дуже глибоко духовна тема. Я хочу з вами спочатку почати, вже якщо є таке питання, що таке відносини взагалі, що таке відносини? Відносини – це обмін. І насправді відносини ми створюємо не тільки з своєю людиною, з якою лягаємо в ліжко, з якою 24/7 маємо контакт, з якою їмо, спимо і тому подібне. Відносини взагалі наші дружні – це відносини. Відносини між мною і вами наразі – це відносини. Відносини між мною і моїми учнями – це також відносини. І це завжди обмін. І насправді, перше, що я хочу сказати, ось цей обмін – це є секс. Чому інколи гроші пропадають, або інколи навпаки вони починають зростати, наша карма починає зростати, коли в нас є відносини або коли в нас є секс. Давайте спочатку поговоримо, що таке секс на більш глибокому і більш розкритому розумінні, саме такому духовному. І насправді секс – це енергія блаженства, енергія задоволення, енергія кайфу, енергія ось такого, знаєте, як блага зі всіх сторін. Блага не в одному якомусь контексті, а зі всіх сторін. І насправді в нас є життєва енергія, про яку ми не знаємо чи не знаємо, вона існує і вона протікає всередині нас. Є такий канал всередині кожної людини, він називається прана. І він протікає в нас ось так.
Тому дуже важливо тримати рівно спину, вирівнювати плечі, опускати, витягувати голову вверх, витягувати свою грудну клітину для того, щоб прана, наша життєва енергія, яка напряму пов'язана з сексуальною енергією, вона протікала легко і рівно. Одразу захотілося, всі, хто хоче грошей і сексу, одразу захотілося вирівняти спину, правда? І це є така енергія прана, вона протікає в нас всередині, але між двома боками в нас є дві енергії, яка називається чоловіча і жіноча. З лівої сторони знаходиться жіноча енергія, з правої сторони знаходиться чоловіча енергія. Мама, тобто наша жіноча енергія, відповідає за матерію. Чому матеріальна енергія говорить про маму? Тому що навіть матерія, корінь слова від слова матір. Тому це є дуже важливо. І хто говорить, що мені потрібно пропрацювати батька для того, щоб мати гроші або реалізацію, поверніться до першого джерела. Батько не так зовсім пов'язаний з нашими грошима, як наша мама. Тому це є дуже важливо. Але в це ми зараз не підемо глибоко. І так, з одної сторони в нас рід матері, мама, матеріальна енергія, і рід батька, духовна енергія, це чоловіча енергія. І коли в нас виникає статевий акт, і ми відчуваємо оргазм, що це означає на рівні тому, який ми не бачимо, не усвідомлюємо. До цієї прани наближаються два наших потока, двох енергій. І коли ми відчуваємо оргазм, насправді ми відчуваємо блаженство, коли ця енергія ніби, вона ще туди не заходить, бо якби вона туди зайшла, ми вже з вами би людьми не були. Коли вона заходить туди, вона наближається. І ось це блаженство обміну. І людина – це результат минулого обміну двох людей, чоловічого і жіночого. Як народжується тіло, так, як народжується людина, так, візьмемо. Це попереднє був обмін, тобто сексуальна енергія, тобто не з'єднання, а наближення до цього каналу прани. І коли народжується дитина, перше, що їй дається, яка матерія, це дається їй тіло. І дитина може себе потрогати, відчути, а в майбутньому її матерія – це те все, що може вона відчути на рівні торкання. Тобто наші гроші фізичні, наше фізичне тіло, наше здоров'я, так як ми відчуваємо наше тіло, наші всі нерухомості, тобто зрозуміли, вся наша матерія. І підведемо таке маленьке розуміння, тобто Наша матерія, це наші гроші, це тіло перше. Воно створено в результаті сексу, сексуальної енергії.
Мгм.
В стані блаженства, ейфорії, в стані задоволення, піку задоволення, так можна сказати. Тому це напряму пов'язано. Сексуальна енергія – це енергія обміну чоловічого і жіночого, і наша матерія, перша матерія – це наше тіло, це обмін. Обмін давати і приймати. Взагалі людина народжена для того, щоб відновити, тотально відновити обмін, віддавати і приймати.
Мгм.
І це прям, знаєте, дуже важлива тема для тих, хто хоче грошей і хто хоче сексу. Тому що є багато людей, які не відчувають цієї сексуальної енергії не тоді, коли в них є статевий акт, а не відчувають сексуальної енергії на протязі свого життя. Тому що, можливо, ви таке чули вислів, вона, Інна, моя сестра, вона вкорінила в моє свідоме підсвідоме такий вислів, вона є духовним також наставником, практиком, мені так повезло, що ми дві сестри і так практикуємо. І вона старша, я молодша, і коли в мене було саме мишлення ніщеброда, це, я перепрошую за російське слово, але воно, я просто не знаю, як його можна так перекласти, але це ніби такий стандарт життя, знаєте, коли ми думаємо з нестачі. І вона мені казала: Іра, потрібно жити в стилі секс, в стилі відчуття, кайфу, задоволення. Не тоді, коли ми лягаємо в ліжко і в нас є статевий акт, а тоді, коли ми розкриваємося цьому світу. Тому сексуальна енергія і гроші, вони напряму, вони, це не то, що вони поєднані, це як синергія, розумієте? Це синергія обміну.
Мгм.
Тому це є дуже важливо, і коли в жінки є певні комплекси, коли в чоловіка є певні комплекси, коли людина не може відкритися і відбуваються відносини, людина не вміє давати і отримувати, тобто якась із цього щось нарушено в балансі, тоді при стосунках, коли з'являється, жінка жила сама, все в неї окей, гроші заробляє, машину купила, там їздить куди хоче, відпочиває як хоче, але в неї тут з'являється партнер, а в неї нарушений баланс давати і приймати. І тут виникає цей ніби зовнішній чинник, і ми починаємо розбалансовуватися, і ми не можемо отримувати, або щось рушиться в нашому житті, або десь якісь стаються матеріальні проблеми, тобто це напряму поєднано.
Мгм.
Але моя основна думка до кожного, хто буде слухати, це цей ефір донести, що сексуальна енергія і енергія грошей – це, по-перше, енергія, а по-друге, це усвідомлення обміну, давати і приймати. Тому ви і почали про благочинність, наскільки вона вас драйвить, тому що ви віддаєте, і ви на ментальному рівні створюєте карму, щоб вам повернулося. Але тут є дуже важливий момент. Багато людей вміють віддавати, але багато людей не вміють приймати.
Да, о, давай про це поговоримо.
Прекрасно. Що ж таке приймати? Знаєте, я є з тієї категорії людей, яка не вміла приймати. Не вміла приймати відносно від батьків, від своєї сестри, не вміла приймати від потім своїх учнів. І коли мені хотіли щось дати, я виникала, ніби в мене виникало відчуття, що мені хотілося сковуватися, мені хотілося закриватися. Але насправді, коли піти глибше і розібрати ці всі теми, коли ми не вміємо приймати, ми в першу чергу запам'ятайте, коли ми не приймаємо в людини щось те, що вона хоче нам дати, ми перекриваємо в першу чергу потік того, що вона нам дає, не собі, а цій людині. Тобто ми перекриваємо, ми ніби канал перекриваємо для цієї людини. І як наслідок, коли ми перекриваємо канал для однієї людини, ми будемо отримувати це до нас. Коли ми не приймаємо, наш потік потім також, тільки спочатку, ну, він не буде спочатку вам відчуватися, це коли зросте ваша карма, бо закон карми, карма завжди росте. І тоді в нас виникають, ніби нам здається, ми так давали, ми її благочинили, ми все так робили. Але з'явилася така ситуація, наша мама, наприклад, яка живе десь далеко, можливо, чи там бабуся, яка має пенсію, і ми до неї приїхали, вона нас так рада бачити, вона так збирала цю пенсію, щоб відкласти нам якісь 500 гривень, а ми кажемо, та ні, не потрібно, я ж така самодостатня, я така королева, я вже вмію заробляти. Розумієте, що відбувається на ментальному рівні, на рівні сексу? Не виникає обміну. Ви бабусі перекрили потік. Уявляєте?
Мгм.
І наскільки, а коли ми не приймаємо допомоги від своїх батьків, це є одні із найважливіших кармічних партнерів в нашому житті, тобто кармічний партнер – це через кого ми засіваємо карму і отримуємо карму. Коли В роду ми не дозволяємо давати нам, ну, я вже не говорю про чоловіків, я вже не говорю про інших людей. Тобто ми перекриваємо, і потрібно це усвідомлювати. І ви знаєте, коли я саме нирнула туди, в розуміння, що ж таке, коли мені люди дають, що відбувається на енергетичному моєму рівні і на енергетичному рівні цієї людини, то коли я зрозуміла, що я перекриваю потік цієї людини, коли я зрозуміла, що я перекриваю не тільки її потік, потім вже як наслідок і свій потік, то, знаєте, не потрібно було нічого не пропрацьовувати, потрібно було просто запам'ятати одну істину. І тепер, коли мої батьки мені дають гроші, наприклад, коли моя сестра мені щось дає, коли мені дають інші люди, ви навіть не уявляєте, який потік благодарності в мене виникає. В мене тепер нема сховатися, в мене є істина, істинна благодарність за те, що я отримую.
Мгм.
І це найважливіше. Знаєте, просто коли ми не завжди вміємо ставити себе на місце іншої людини, і коли ми, знаєте, це так само, коли ми би старалися, щось відкладали, щось збирали, приїхала до нас дочка, сестра, хтось з рідних, і ми хочемо дати, а ми кажемо, та ні, не надо, в мене там все ок, не хвилюйся. Розумієте? По-перше, це на емоційному рівні, по-друге, це на рівні тіла відбуваються різні процеси, ну і, звичайно, на енергії такій, як обміну, давати і приймати. І це напряму пов'язано з нашою сексуальною енергією.
Мгм. В мене запитання. Дуже часто звертаються чоловіки і кажуть, я був з одною жінкою, був з другою жінкою, з третьою жінкою, в мене так було багато грошей, в мене все йшло, а оце з'явилася ось ця коза, я її полюбив, і з нею в мене нема щастя, нема грошей. Дівчата, до речі, так само, там, я з ним була, в мене було так все хорошо, так все прекрасно, він пішов, нема грошей. Що це за ситуація?
Це бувають, по-перше, це потрібно розбиратися по матриці людини. Там точно є якісь моменти, які в чоловіка пов'язані з жінками. І в такого чоловіка, про якого ви говорите, в нього 100% матриці буде третя енергія, де він не повністю приймає жінок. І в нього 100%, ну не 100, давайте 99,9 є моменти з мамою. Це вже провірена практика. Тому отакі чоловіки, які звертаються, рекомендуйте, хай вони переглянуть спочатку свої відносини з мамою, а потім з іншими жінками. Наступне, коли є жінка і коли є чоловік, наприклад, і жінка каже, що в неї ніби як аля потік перекрився від чоловіка. Дівчата, це просто неможливо. Це ми, люди, які бачимо якісь результати, але є таке поняття в кармі, в буддизмі, як кореляції, де ми не знаємо про причинно-наслідкові зв'язки. І насправді я можу сказати, що коли ще в чоловіка з'являється така жінка, і він з нею пішов вниз на енергетичному рівні, ну, ще можна такий допустити варіант. Але коли в жінки з'являється, вона мала гроші, а з'явився чоловік, це взагалі ніяк не пов'язано з її чоловіком, це пов'язано з її хибними установками, це пов'язано з її минулою кармою, і це пов'язано лише тільки з нею. Ніяк це не пов'язано з цим партнером. Це просто збіг обставин, але потрібно звертати увагу тоді всередину себе. Чому я так говорю? Тому що знову повертаємося на початку нашої розмови. Матерія від слова мати і від слова жінка. Тобто жінка є провідником грошей. Жінка проводить матеріальний світ, це енергія ма, енергія жіночої половини, а чоловік – це про духовність. От коли у вас з'явився чоловік, і він вам, не він вам, а сталася така ситуація, що він наніс якийсь біль або, можливо, ще ну, зрада, різні можуть бути моменти. І тоді жінка пішла в духовність, оце чоловік став причиною її духовного розвитку. Ну ніяк чоловік не може перекрити нам потік.
Мгм. Тобто, якщо у жінки починаються проблеми з грошима, це говорить про те, що десь є якась програма, якась установка, яка порушує цей потік, яка перекриває цей потік.
Так, це навіть може бути установка, може бути програма, може бути так, що зійшлася карма, наприклад, зараз я вам покажу на такому прикладі, коли в жінки, наприклад, на грошах є 17-та енергія, енергія зірки, а чоловік каже: слухай, ти нащо тобі там працювати, давай вдома, я там нормально заробляю, нам буде вистачати на хліб з маслом, сідай там, вари борщик, все, і все, і людина перекривається потік, тому що перекривається, бо не те, що чоловік їй перекрив потік, а те, що вона не реалізує свою зірковість, а для неї це дуже важливо на грошах.
Мгм.
Ось такі можуть бути моменти. Но не може бути, що чоловік як людина вплинула на вашу там енергію.
Вона може принести вам карму або може допомогти пройти певні якісь зв'язки кармічні. Але от жінка і жінка більший, взагалі, ну, не те, що більший, чоловік на жіночі гроші взагалі немає ніякої, ну, ніякого тут немає, ніякого немає причини, немає тригерів, це не пов'язано. Але ось жінка як матеріальна енергія, вона пов'язана і впливає на чоловіка. Але вперше, я хочу ще всім порекомендувати, в кого є питання з грошима, і в першу чергу звертайте увагу на ваші стосунки з мамою.
Що треба?
І коли ми говоримо, що все окей, в мене все ок, все класно, якщо немає того доходу, якого би ви хотіли, насправді щось є в стосунках, може є засудження, може є неприйняття, можливо, якась дуже стара дитяча образа, яка може як кармічно впливати негативно на ваші гроші. Ну, відносно негативно.
В мене є така порада для наших глядачів. От всі глядачі, які нас дивляться, кому цікаво. Напишіть ту ситуацію в коментарях, яку би ви хотіли з пані Іриною розглянути. І ми зробимо етер, можливо, це буде наживо, де ми прямо от в етері розберемо ваші ситуації. Ірино, готові до прямого етеру?
Ну, звичайно, я завжди за такий двіж.
Зробити розбір ситуації прямо в етері, конкретно з фактами, конкретно з такими прикладами і конкретно з порадами, як от ці установки треба забрати. Я знаю, що це пропрацьовується не з першого разу. Тобто це шлях, це гра вдовгу, це треба змінювати себе, це треба змінювати, відслідковувати, як змінюється твоє оточення, вчитися приймати, вчитися брати. От тема прийняття – це взагалі окрема тема для передачі, бо важко нам вчитися приймати. Нам завжди казали, якщо тобі щось дають, ти маєш дати щось навзаєм. Ти що даш людині, а ти що даш людині. І ось ця програма, установка, а ти що даш? Чи будеш ти незалежною, чи ти щось отримаєш, а тебе потім використають. І ось ці страхи, вони всі відкладаються на нас. І ще страх проявлення і страх грошей. От якщо спитати в людей, провести чисто статистичний такий дослід. Чи хочете ви мати мільйон? Всі скажуть, да. Чи готові ви витратити мільйон?
І отут таке питання: витратити на що, куди? Перше, що людина от подумає, в мене теж, коли я заробляла дуже малі кошти, я думала, от в мене, якщо буде мільйон, я закрию той борг, той борг, той борг, ремонт в хаті зроблю. Тобто я думала, як закрити дефіцити. Гроші не приходили. А коли я почала думати, як примножити із мільйона зробити два, в мене почали обертатися статки. Тобто, навіть якщо у вас там є купа всяких боргів, варто думати, як примножити те, що ти маєш, і вже з примноженого закривати дефіцити. Тобто завжди думайте про примноження, ідіть в розширення, і тоді вам буде даватися на це розширення. Але коли вам дається, робіть, робіть це розширення, бо якщо не будете робити, вам більше не дасться. Там теж є такі цікаві штучки, цікаві аспекти, які би я хотіла проговорити вже в ефірі наживо, в денний чи вечірній час. Ми з Іриною обов'язково все опублікуємо, розкажемо, напишемо, бо це дуже-дуже цікава тема. Ірина, дякую.
Я тільки хотіла декілька дати маленьких рекомендацій, тому що я є той провідник, яка говорить тільки про дії. Я завжди кажу, будь-яке ваше переглянуте відео, будь-яка прочитана книга, вона має кріпитися на дії. І, можливо, ви знаєте, чули дуже часто, що секс починається з голови. І що означає секс починається з голови? Коли ми відчуваємо задоволення, не коли в нас є вже партнер, не коли ми отримали мільйон, не коли ми купили машину з салону і відриваємо цю плівку, знаєте, а секс починається з нашої голови, коли ми починаємо відчувати задоволення, кайф, ось це блаженство на всіх рівнях. Коли ми дивимося за вікно, а там прекрасні зараз яскраві дерева, коли ми маємо змогу випити склянку теплої води, коли я є кавоман такий страшенний, коли я відчуваю запах кави, коли в мене вмикається кавомашинка, в мене вже секс в хаті, і всі знають, що все мами, в неї своя практика і медитація. І саме на ось такий вайб, на вайб сексу всередині себе, задоволення, кайфу, блаженства приходять гроші, приходять зміни в нашому житті, і прийде так само і прийде чоловік, який буде хотіти, бо ви будете манкою. І так само на чоловіка прийде жінка, яка буде манкою для нього, тому що секс – це обмін, але не обмін тільки тоді, коли я даю і отримую. Це коли я можу отримати, п'ючи теплу воду зранку, і усвідомити, наскільки це є блаженство, як вона протікає по моїй гортані, спускається вниз, і відчувати це. Це коли ми обіймаємо свою дитину, це коли ми думаємо про своїх батьків, відчуваємо вже блаженство. Тому я хочу дати вам одну практику, але дуже дієву. Намагайтеся хоч один раз в день відчувати блаженство, задоволення і секс своїм життям на таких мілких, але дуже потужних діях вашого життя. І саме такі маленькі кроки зроблять вас щасливими, зроблять вас багатими, успішними, сексуальними і проявленими.
Дякую дуже. Ірина Махиня сьогодні в нас в гостях. В описі до відео вже є її телеграм-канал, і всі її соцмережі. Підписуйтеся на нашу гостю. Ірочка, дякую, дякую, дякую. І чекаю, шановні глядачі, ваших тем до прямого ефіру, для того, щоб ми змогли їх розібрати і поспілкуватися. Це, знаєте, така буде онлайн-конференція, що робити в житті, щоб в тебе все було. От якось так. Дякую, Іринко, дуже і до зустрічі.
До зустрічі!